Усім привіт! Сьогодні 6 квітня 2025 рік. Ось стільки снігу у нас нападало. Ми дивувалися з 15 березня, що стільки снігу на Волині лежить. Ну, до речі, це північна Волинь. А це вже 6 квітня. Оце йошта вже листя розпустила, сніг на листях лежить. Ось там абрикос вже зацвів, мабуть, йому буде вже все. Алича зацвіла, все біле. Дуже сильний вітер. Не знаємо, як там буде далі. Було мінус 4 градуси морозу зранку. На наступну ніч передають ще більший мороз. Ось такі в нас справи.